Привіт! Сьогодні ми занурюємось у декілька уривків з праці Фріца Перлза «Его, голод та агресія». І, знаєте, мене зачепило одне питання, коли я читав. Чому ми часом ніби діємо проти себе, застрягаємо в якихось переживаннях? І джерела натякають, що відповідь криється в тому, як наш організм постійно прагне до рівноваги.
Так, це дуже влучне спостереження. Перлз, по суті, запропонував дивитися не на окремі, знаєте, інстинкти чи спогади, а на людину як єдине ціле. Він казав, що не можна зрозуміти рибу без води, в якій вона живе.
Тобто і людину не зрозуміти без її поточної ситуації.
Абсолютно, без її середовища, без її контексту.
Гаразд. Ця ідея цілісності, холізму звучить так, масштабно. А як вона працює от на простому рівні? В уривках є приклад про містера Брауна, який гуляє в спеку. Наче все просто, але мені здається, там щось глибше.
Безумовно, цей приклад – це, власне, ключ до всього. Все починається з порушення балансу. Містер Браун гуляє, пітніє, втрачає воду.
Виникає дефіцит.
Так. І цей дефіцит, ця напруга відчувається як спрага. І ось тут починається найцікавіше. З усього, що його оточує, його свідомість вихоплює щось одне.
Склянку води.
Склянку води, струмок, будь-що, що може задовольнити потребу. Це стає фігурою, а все інше, абсолютно все перетворюється на такий собі розмитий фон.
Зачекайте, тобто в цей момент склянка води для нього буквально важливіша за все на світі.
Саме так. Вона витісняє все інше. Це надзвичайно потужний механізм саморегуляції.
І це ж працює не тільки зі спрагою.
Ну, звісно, згадайте, коли вирішуєте купити, скажімо, червоний автомобіль.
Так, починаєш бачити їх усюди.
Точно, вони ж не з'явилися ні звідки, вони завжди були там, у фоні. Але ваша нова потреба витягла їх на передній план, зробила фігурами.
Це чудово пояснює, чому, коли я голодний, я раптом помічаю кожну кав'ярню по дорозі. А в джерелах є ще один приклад – про поле. Він мені видався дуже влучним.
Так, він чудово ілюструє, наскільки суб'єктивною є наша реальність. Дивіться, для фермера поле – це майбутній врожай, це його життя.
Зрозуміло.
Для художника, який сидить поруч, це пейзаж, гра світла.
Угу.
А для пілота, в якого відмовив двигун, це саме поле, єдиний шанс на порятунок, місце для посадки.
Ого! Тобто об'єкт один, а реальності три.
Абсолютно різні.
Саме так.
І кожна сформована унікальною нагальною потребою.
Це справді руйнує ідею якоїсь єдиної для всіх об'єктивної реальності.
І як це все пов'язано з ідеєю цілісності?
А це і є зв'язок. Перлз використовує чудову аналогію з шахами. Коли фігури лежать у коробці, вони просто набір дерев'яшок.
Ну так, окремі елементи.
Але на дошці в грі їхня цінність визначається стосунками з усіма іншими. Пішак може стати важливішим за ферзя.
Це і є гештальт, цілісна структура.
Так, поведінка частин визначається природою цілого. І так само з людиною. Не можна зрозуміти її тривогу, не бачачи всієї шахової дошки її життя.
І ось тут, я так розумію, і криється головна відмінність від психоаналізу, про яку ми згадували на початку.
Абсолютно. Психоаналіз, скажімо так, буде довго розбиратися, чому цей пішак, тобто симптом, з'явився, копаючись у минулому.
А підхід Перлза?
Він інший. Він запитує, яку функцію цей пішак виконує на дошці прямо зараз, яку незадоволену потребу він сигналізує. Терапія фокусується не на аналізі минулого, а на відновленні здатності завершувати ці цикли в теперішньому.
Тоді що відбувається, коли цей механізм дає збій? Коли людина, ігнорує спрагу або не завершує ситуацію?
Ось тут ми і підходимо до поняття неврозу. З точки зору Перлза, це просто порушення саморегуляції. Це коли якась фігура застрягла і ніяк не хоче повертатися у фон.
Наприклад.
Незавершена розмова, непрожите горе, невиражений гнів. Ця незакрита ситуація постійно висить у свідомості, забирає енергію і не дає новим потребам вийти на передній план.
Отже, якщо я все правильно зрозумів, Перлз фактично каже, що наша реальність – це не якась стабільна картинка. Це скоріше динамічна проекція нашого внутрішнього стану.
Так, ви вловили саму суть.
А здоров'я – це здатність плавно створювати і завершувати ці фігури, реагуючи на те, що потрібно просто зараз.
Саме так. І це, знаєте, залишає нас із досить непростим питанням для роздумів. Якщо те, що ми бачимо у світі, так сильно залежить від наших внутрішніх потреб, то наскільки наше уявлення про правду, про інших людей і навіть про себе є насправді лише віддзеркаленням наших власних найдавніших незавершених справ?